Привіт усім! Радий, що мої відео є корисними. До попереднього відео було дуже багато коментарів і запитань. Відразу на все відповісти не зможу, але вибрав самі цікавіші, самі актуальніші, які от реально зможу щось корисне розказати, щось таке практичне, з чим стикався сам. Тому поїхали. Відео хочу присвятити темі того, з чого почати. Бо, ну, де навчитися, я в попередньому відео вже так більш-менш розповів, в кого можна шукати знань в цій сфері, сфері інтер'єрної візуалізації. А з чого почати? Ну, мабуть, потрібно мати техніку відповідну. Так? Тобто, якщо... Це теж одне з питань до попереднього відео з ваших коментарів. Яка техніка потрібна для того, щоб займатися архітектурною візуалізацією, візуалізацією інтер'єрів, візуалізацією екстер'єрів. Тут слід розділяти, так? Тобто є спеціалісти, які займаються і інтер'єрами, і екстер'єрами, але найкращі спеціалісти вузького профілю, так є всюди. Тобто екстер'єрщики, в них свої алгоритми, хоча ті самі програми, але алгоритми інакші. Так само і інтер'єрщики, в них свої алгоритми. Тому е, потрібно в першу чергу, якщо ти тільки починаєш, е, тобі потрібно, ну може вже не, не комп'ютер цілий купляти, так, а можна почати з ноутбуку, але це має бути ігровий ноутбук. Цей ноутбук має мати мінімум шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, мінімум шістнадцять, якщо це інтер'єри. Бо для екстер'єрів там від тридцяти двох, шістдесят чотири, ну на тридцяти двох, в принципі, теж не дуже комфортно. Найкраще це вже зразу шістдесят чотири, якщо хочеш екстер'єрами займатися. Ну і на тридцять два е, по інтер'єрах це ідеально, хоча інколи такі інтер'єри, що потрібно більше. Е, тому це питання номер один. Було питання про процес створення з середини, як це все виглядає. Ну ось, я відкрив одну зі своїх сцен. Ігрова кімната, яку робив. Хочу так більш-менш показати, що тут є, як воно виглядає. Тобто можете побачити, що кожне приміщення вимагає окремої сцени. Якщо Ну, комп'ютер не дуже потужний, то потрібно займатися оптимізацією, це основне. З цього потрібно починати. Бо якщо сцена не оптимізована, то працювати буде дуже складно, все буде глючити, зависати. От я зараз на ноутбуці працюю, тому що тут є мікрофон, бо зазвичай я працюю на персональному комп'ютері, де кращі характеристики якраз для роботи. На цьому ноутбуці я ніколи не працюю. Е, тому ви можете почути зараз на фоні такий звук, е, ніби вентилятора. Так? Ну, ігрові ноутбуки всі вони видають такий звук, тому що е, без того система працювати не буде. Мене найбільше, знаєте, розсмішила реклама, де хлопець на пляжі з ноутбуком, з маком тим більше. Е, і там якраз про три D-візуалізацію була реклама. Ну, по-перше, там на сонці все перегріється, по-друге, ноутбук і без сонця нагрівається так, що там деколи запахи різні з'являються. Тому, ну, насправді ноутбук не зовсім для тої роботи. Якщо є можливість, найкраще це вже персональний, але починати можна і з ноутбука, але потужного. Так от, повернемось до теми. Е, була, було питання про те, чи можу я зробити так, щоб там ходити всередині, та, які програми дозволяють це робити. Ну, відразу скажу, що це не три D Max. В три D Max можна зробити з камерою, обліт, е, подивитися анімацію зробити і так далі. Це все можливо, але тут це не практикується. Тобто, е, якщо ви бачили десь таке відео, що зараз роблять там, прямо як в комп'ютерній грі, можна гуляти, то це зараз робиться трошки в іншій програмі. Програма називається Unreal Engine. Ну, там не буду заглиблюватися в цю тему. Там теж багато цікавих фіч. Це є ігровий двигун, ігровий рушій, там зовсім інший підхід, тому це трошки не та тема. В три D Max більше упор іде на оперативну пам'ять, а там більше на відеокарту. Самі ви знаєте, через майнерів дуже ціна на відеокарти висока і не кожен може собі дозволити це. Тому це не дуже вигідно займатися такого роду візуалізацією, але впевнений за цим майбутнє. Ось ви можете бачити вже готові картинки по цій сцені, що я щойно показував. Тут що важливо, як це все виглядає. Тобто скидають мені отаке планування. Так, ось це ця ігрова посерединці. Ну і я вже Конкретно під це приміщення, вибудовую все. Далі показую, що я пробудував, чи правильно я зрозумів, якісь моменти, можливо, неправильно, там, яке приміщення робимо, яке не робимо. Там дизайнер має мені відповісти на мої питання, якнайшвидше це зробити, проговорити всі питання, щоб потім не робити лишньої роботи. І таким чином е, я починаю роботу, там якісь ще мені скидають більш детальнішу інформацію по висотах, величинах, міліметрах і так далі. Е, далі я в SketchUp вибудовую все, а от вже в три D Max якраз пробудовую ті всі елементи. Наприклад, ви спитаєтеся, де взяти оце крісло-подушку, там, або якийсь інший елемент, то я скажу, що є ресурси, на яких все є. Просто треба вміти шукати, знати, де шукати і так далі. Все це вам на курсах не розкажуть, це все вам розкаже тільки той, хто реально цим займається, і як реально швиденько це все знайти і зробити. От це до того, що в минулому відео я говорив, що на курсах вас навчуть нажимати кнопочки, а шукати те, що потрібно, щоб зробити з цього комерційну картинку, то може вас навчити тільки той, хто цим займається. Індивідуальні уроки. Я за індивідуальний підхід, тому що якщо тобі записали відеоурок, ти не можеш е, спитатися, якщо щось не зрозумів. Ну, це те саме та, порівняння з минулого відео, як ти вчишся на механічній коробці передач їздити в автошколу, чомусь ти йдеш. Чому тобі не скидають відеоурок і ти по ньому не вчишся? Тобі потрібна практика. Ти не можеш по відеоуроку на Ютубі навчитися водити машину і переключати передачі. Ну, теоретично ти можеш знати, та, які там, що нажимати, що відпускати. Але в реальному житті в тебе виникне багато проблем, а спитатися в нікого. Та й навіть ті питання, які ти будеш ставити, то у хороший вчитель він вміє тебе підводити до правильних питань. Тому, ну, індивідуальний підхід він важливий. Мені скидають ще фотографії приміщення, та, щоб я міг вживу побачити, як там ідуть вікна, потім набагато легше в просторі орієнтуватися. Ну, це я просто такий приклад хотів показати. Тому ось так. Відносно заробітних плат в цій професії, то тут також все дуже індивідуально. Тут нема там junior, senior і так далі. Ну, на моєму досвіді можу сказати, що все залежить від клієнтів. Якщо у вас клієнт, який готовий платити, і ви йому говорите свою ціну, і він на неї погоджується, то окей. Якщо ж ви тільки початківець, то все одно прийдеться пройти якийсь період, щоб працювати за ціну нижче ринку, щоб напрацювати собі портфоліо. Ну, якщо ви не готові цього робити, то ну, краще не беріться. Неможливо зразу вийти в саму вищу лігу і самими там, як обіцяють, там, тисячу доларів в місяць і так далі. Це можливо, але спочатку ти маєш мати в своєму портфоліо як мінімум десять крутих робіт. Ось, тому, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Ще буду записувати відео, так що всім па-па.